Мої вам вітання. Добре, що є підписники, яким цікаво знати про все і дають хороші теми для відео. Отже, дивіться, сьогодні 21 число, 21 листопада, перша година дня. Пише один підписник: а як же ж, каже, ти грієшся, коли світло виключають? Зараз перша година дня, світло є, температура в котлі ось така. Він потух. Зранку я ще сюди не заглядав. Після того, як він перегорів, він має ось такий вигляд. Бачите, який вигляд. Ломачка ще не згоріла. Якщо його пошевелити, ось там ще є жар. Бачите, червоний є. Є ще червоний жар. Трошечки, так як тут я засипав туди був тирси, то за рахунок того, що багато попілу, буває, що ось така жменя вугля остається. Буває ось таке, що і червоне, а буває, що просто вугля і воно тухне в попілові, то тоді дуже хорошо розпалювати. Ось, але мова зараз про те, що як його палити, коли нема світла, бо ж виключають світло. Значить, дивіться, світло виключити маю десь в районі 4 годин. Кому цікаво, дивіться на сайті Обленерго Вінницькій області. Значить, як ми виживаємо в таких умовах. Зранку це ж вже давненько появилося світло. І можна було розпалити, нагнати температуру по всьому будинку, тоді як виключається світло, поприкручувати всі регулятори, позакривати заслонки і таким чином там на мінімалках воно б тліло. Ось. Але так як зараз в будинку тепло, ще осінь у нас така, що не холодно, то оце ж пару годин вже є світло, то я ще не розпалював. Зараз я розкучегарю добряче, розкучегарю добряче, потім це зараз перша година дня, тобто до 4 годин я зараз нагрію, значить, хорошо теплу підлогу по всьому будинку. Нагріються вже батареї, прогріється будинок. Ну і так, воно і так не холодно, я вам скажу. Але буде запас тепла буде в будинку. Насоси, три насоси. Розетка, яка працює від регулятора. Послухайте, насос не гудить. Тільки ця розетка, яка працює.
Чути, не чути? Тобто цей насос гудить. Тобто система охолоджена. Система охолоджена і насоси не працюють. Але що ж буде, як не стане світла? Є у нас така хитрість, так як у нас тут система така, після першого року, коли не стало світла, що я зробив? Припаявся ще двома трубами, завів їх через стіну в будинок. За стіною тут, а через метр від стіни, ось цей під вікном, там стоїть батарея. Але так як у нас батареї, вони підключені всі таким чином, що трубів немає, тільки зі стіни виходять труби, всі труби у нас в полах забетоніровані глибоко далеко. Тобто, що я зробив? Просвердлив перфоратором два отвори і підпаяв ще до батареї. Тобто, якщо взяти, наприклад, ось батарея, в неї там два підключення основних, то я ще підключив до двох підключень. Ну, тільки в мене батарея, тут підключений вход, тут вихід, от і дві заглушки вільних, то я ще підключив ці труби сюди і туди. І таким чином вийшло, що в мене батарея одна вже йде від саморегуляції. Тобто, коли не стає світла, <clears throat> трошки тут тоді теж підняв цю трубу, бо вона взагалі була колись нижчою. Вона була ось так от прямою до насосів. Після першого року, як в нас почало виключати світло, я її трошки підняв, продовбався туди, і таким чином зараз йде самотьок на одну трубу, на одну батарею, верніше. На одну батарею. І таким чином ця батарея гріє, йде циркуляція води по системі, і вже в результаті чого гріє також бойлер. Бойлер звідси метрів 15, напевно. Насос от, на бойлер. Тобто бойлер йде теж в землі, труба виходить до бойлера, і він метрів 10-15, мабуть, він йде до нього труби, і то він по-любому гріється. І буває ще одна батарея також гріє у нас на халяву. Тобто гріє ця основна, яка підключена, і буває ще в шкафу одна гріє. І на другому поверсі там теж одна така тепленька. Тобто є якась циркуляція за рахунок уже оцієї одної батареї. Ось, зараз я розпалю, і вже наступні кадри будуть, ну, як воно горить, і вже коли не стане світла, я також покажу.
Також відповім на питання, чим чистити котел. Бувало такі раніше питання там. У мене є ось такий набір. Він йшов в комплекті з котлом. Такий маленький гачечок, щоб відкривати. І ось така вже підуставша річ. Воно продається, воно відкручується ось тут, бачите, відкручується. О, тобто котел можна почистити як там. Зараз я вмикну світло і покажу. І так само я ось тут його фур-фур чистю, воно просівається на низ і залишається що? Якщо є, буває ось жменька цього вугля. Бачили, горить. Якщо остається така жменька вугля, то воно розгорається, підкидаєш дров, то все чітко виходить. Тут воно не дуже часто загорає, але є така пиль, бачите. Чиститься воно дуже хорошо. Тобто там, як нагара такого, то там немає. Просто осідає оця пилюка. Там чиститься зрозуміло, як я показав. Ну, а потім в руки вступає такий щепензлик. Щепензликом уже щищається по дверях, в дверях. Ну, де там можна почистити, там і чиститься відповідно. О. Ось таке воно. Тут, до речі, я вже не чистив, напевно, ну, недільки півтори-дві. Тобто, так як зараз палимо сухими дровами, то воно нормально виходить. Сухими дровами, тирсою. Бачите, як засипаю тирсу, то воно аж тут. Ну і тут. Тут також давно не чистив. Бачите, який цей. Нагару як такого мокрого немає. Двері вже й не пам'ятаю, коли чистив. Ну, ось така тема. А цей гачечок, щоб коли приходиш і воно горить гаряче, тільки шмик і відкрив. Ну, закрити то вже руками. Підсунув і тако. Сьогодні розпалювати буду тирсою. Мішок від клея, повний тирси. Повний тирси. Щоб ви собі могли уявити, як це. Да, ось так воно влазить туди. Зараз зверху кидається пару полінячок і підпалюється тирса.
Значить, ось такий воно має вигляд. Напхав всяких поліняк. Підпалив сірничком. І все буде чітко. Економія сірників взагалі чудова. Можна було розгорнути, як я показував ті попіл, то воно б теж загорілося, але нема коли чекати. Буває, що палю як: закидаю дров на низ, зверху висиплю тирси. Тобто оці дрова на низ, а зверху тирса, і підпалюю, воно також теж горить, але так як зараз тирси мало, то вирішив підпалити так. Горить? Горить. Все, покажу, як буде горіти хорошо. Отже, дивіться, від моменту підпалу пройшло 11 хвилин. 11 хвилин пройшло часу. Зараз покажу, як воно себе почуває. Тирса горить, дрова горять, все чітко. Регулятор відкручений на 80. 20 градусів вже набігло, тому що було вже 20, 22, як я підпалював. 22, значить, одразу після підпалу я включив один насос на теплу підлогу, а ці два вже включаться, один на бойлер, другий на батареї, включаться тоді, коли температура на датчику досягне 60 градусів. Тобто пол вже гріє. Нам зараз треба головне прогріти підлогу. Підлоги 70 квадратних метрів. Це зразу зараз прогрівається гарненько підлога, і коли не стане світла, я вже прийду і дознімаю вже всі ці кадри далі. Значить, від моменту підпалу пройшло 40 хвилин. 40 хвилин. Зайшов подивитися, так як я сюди не заходив. Температура на піку була, мабуть, більша. Дрова вже майже перегорають. Тут їх і багато не було. Тут їх і багато не було, світло ще є. Зараз підкину ще дров і чекаємо, щоб було вимкнення. Отже, дивіться, не стало світла. І знаєте, що роблять українці? Я лично співаю українську народну пісню «Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла». Оце кожен раз, коли не стає світла, я цю пісню наспівую, і мені стає краще. Отже, що ми маємо? Не стало світла в 1 годину і 40 хвилин назад. Значить, я ж не сказав тоді, до батареї йде ця труба, там стоїть кран. Кран завжди закритий. Но коли не стає світла, відкривається цей кран і виходить самотьок.
Йде через всю батарею, вертається обратка назад, йде в котел. В результаті щось тут затягує, якісь ці вихоряться в воду. І зараз в результаті тепло. Значить, гаряча батарея одна, тому що 80 градусів, 80 градусів вода. Це гаряча батарея одна, гарячий дуже бойлер. Знизу зверху пробуєш трубу, гарячий. І дві батареї дуже тепленькі. Ну, тобто навіть не вся батарея, а ось так з краю тепло. Що для цього робимо? Значить, шибер закритий. Тут на 80, ну, буває, збиваємо його. Тобто тут на забитому маленька подача. О, димом кинула. <clears throat> Маленька подача вторичного повітря. Пішла тяга, бачите, назад пішла. Закрито ж було, то повна камера була диму. Дров тут от стільки було. Зараз я ще накидаю дров, і воно буде горіти. Ось тут от таким чином ми і спасаємося. Що робити, якщо морози були б, да, що ми будемо робити? В минулому році ми так і пережили. Тобто там не набагато виключався це світло. Наганяли ми температуру по всьому будинку, не ставало світло, були якісь там морози, якось ми це пережили. Ось, якщо будуть дуже сильні морози, да, що буду робити, якщо будуть дуже сильні морози, бо ж одна батарея на весь будинок її не вистачить, якщо вдруг випадково буде надовше не буде світла. Значить, дивився теж в інтернеті, є електропомпи від мерседесів, що качає тосол по системі. Тобто помпа з двома виходами, десь такими як палець. Тобто, що можна зробити? Взяти акумулятор 12 вольтовий, взяти одну батарею в будинку, відкрутити теж дві цих заглушки, які є ще вільних на батареї, закрутити туди два штуцера, підключити цю помпочку, і таким чином циркуляція води від 12 вольт буде. Ось, тому що електростанцію заводити, щоб качала вона оце ж сутками, то це, напевно, буде дуже дороговато. Ось. Зараз на дворі погода у нас така не дуже, бачите, трошки піддимлює, тому що дощ. Але якщо закритий продимить, якщо закрити, відкрити тут, щоб прогнало, то диму сюди не буде. Так, значить, зараз в будинку температура 24 градуса. Досить таки тепло. Дров зараз я ще сюди підкину. І воно собі буде тліти.
Бачите, я його так і не ворухав. Не ворухав. Відтоді, як загрузив, тільки підкинув ще пару дров. Ось. І підкину зараз дров. До ранку воно. Я повну зараз повний котел не забиваю, тому що світла не вистачає буває, то повний ми його не грузимо. Димом кинуло сюди опять. <clears throat> Відкритий шибер, але димом кинуло. Погода така просто. Ось то такі у нас справи. Значить, як можна вижити, коли нема світла? Температура, значить, на котлові тримається яка? 80-90 градусів плюс-мінус. Ось так він горить, коли нема світла. Світла немає. Це я вам можу показати, тому що є аж один десь фонарь в когось, то напевно в когось там станція робить, бо треба щось постирати. Ну, тобто, видно, нема, все, галяк ноль. Світла нема. Ті ось такі у нас діла. Перенесу зараз, закину дров і вже змонтую вам цей кусочок відосика. Монтувати відео є як, тому що Wi-Fi у нас від акумулятора 12 вольт працює, то світло вдома, в будинку світить, то без проблем я зараз це зроблю. Якщо у вас є можливість, то ви подивитесь. Ось так воно там хорошо горить зараз. Зараз кину ось цих поліняк. Такі досить потужні, здорові поліняки. Бачите. От. Це сухі дрова. Вчора, це ж на ніч, годин в 11, я завантажив сюди. Завантажив сюди я на ніч, напевно, менше. І були з ясена такі чіткі тверді дрова, бо тут трошки якийсь гнилячок. То це ж ото я в 3 години, чи скільки це, в годину, да, прийшов розпалювати, то ще та ж жменя жару горіла. Тобто, коли нема світла, то маленька жменька, щось там типа горить. Ось. Показувати більше вже кадрів не буду, тому що ситуація залишиться та самою. Котел буде тримати 80-90 градусів, там плюс-мінус, як зараз розгориться. Зараз я ще закрию подачу повітря, щоб не набирало більше, ніж треба. Ось. І таким цим. Опа, опять кинуло димом. І таким чином, бачите, як він трошечки буває, якщо цей, як воно зветься?
Як сказати, ну, осадок диму якийсь такий, коротше, да? Тобто, коли горить воно стабільно, хорошо, то котел якийсь сухіший, а так якось на цей пиль осідає. Якийсь такий димовий пил. Да, от. Бо ж закрита тяга і практично воно не горить, а тліє. Щось там. І ось так. Тут закрито, тут закрито і все. Так що побажаю вам всім тепла. Думаю, в цьому році ми не замерзнемо. Ну, а якщо, я ж кажу, якщо буде холодно, будемо якісь робити нововведення, значить, можна буде, я ж кажу, або тут, навіть один насос зняти, мундштука два штуки накрутити, і щоб цей маленький поставити для акумулятора, або що інше хоч можна зробити. Так що підключитися ось тут можна. Сюди підключив, десь туди теж в обратку коло котла впхав. Ну, тобто варіантів безліч. Ну, а зараз воно поки буде горіти на цих мінімалках. Тобто гріє, як я вже сказав, одна батарея і цей бойлер гріється щось. А, до речі, тепла гребінка, де теплий пол. Оце все тепла, то депто щось воно там затягує все-таки в цей пол. Але сам пол гарячий від того, що насоси крутили, його прогріли. Ось. І зараз, значить, що? Появляється світло. Включається все тут на максимум. Три насоса, опять же ж, нагріваємо будинок. Будинок нагрітий, виключається світло, і опять ми будемо грітися за рахунок того, що вже нагріли. Так що хай вам всім щастить.